Привіт, друзі! Ну що, зима пройшла, весняний настрій потрохи заповнює простір. І я вирішила розповісти вам історію, яка зігріє ваші серця так само, як гарячий шоколад із маршмеллоу. Розчехляйте свої ностальгометри, бо ми розглянемо неймовірну історію з нашого дитинства про собачу відданість і силу. Так, це легенда про Балто і Того, двох собак, які стали героями на всі часи. Якщо ви думаєте, що все знаєте про них після мультика і фільму, то приготуйтесь дивуватися. А якщо ви ніколи не бачили ці твори, не переймайтесь. Зараз я розповім всю їх історію, але тільки ту, що була насправді. Але все ж раджу якось подивитись мульт, це один із найулюбленіших мультфільмів мого дитинства. Почнемо! Було це в 1925 році в далекій засніженій Алясці. Маленьке місто золотодобутчиків по назві Ном накрила біда – епідемія дифтерії. Дифтерія – це бактеріальна інфекція, що вражає носоглотку та може стати смертельною, якщо її не лікувати. Зараз вона зустрічається рідко завдяки вакцинації, але в 1925 році ситуація була зовсім іншою. Епідемія хвороби спалахнула у найхолоднішу зиму за 20 років, коли Ном був повністю ізольований від решти Аляски. Сувора зима, хуртовини такі, що навіть Санта побоявся б вилітати. Ліків від дифтерії у місті не було, а без них лікарі прогнозували 100% смертність. А єдиний доступний запас антитоксину знаходився беззна-де в місті Ненана на відстані 1085 кілометрів. 24 січня медична рада міста Нома вирішила організувати перевезення ліків естафетою за допомогою собачих упряжок найшвидшим і найбезпечнішим способом на той час, який використовується людьми понад 9 тисяч років. А знаєте, чому саме хаскі запрягають в упряжки найчастіше? Бо вони мають подвійну шерсть, ідеальний пуховик. Ще й хвіст на додачу, і шарф, і обігрівач для носа вночі. Зазвичай поштові упряжки долали цей маршрут за 25 днів, але в умовах спалаху хвороби стільки часу просто не було. Через суворий мороз термін придатності сироватки складав лише 6 днів, і собаки мусили подолати весь шлях менш ніж за чверть звичайного часу. Для людей участь у цих перегонах була надзвичайно важкою. Багато каюрів, погоничів, отримали обмороження руки, обличчя. Організм людини в морозну погоду спрямовує кров до життєво важливих органів, залишаючи кінцівки без захисту. Першим сироватку прийняв каюр Білл Шеннон, якому потрібно було подолати 80 кілометрів. Зазвичай цей шлях займав 2 дні з ночівлею, але в Шеннона не було такого розкішного запасу часу. Температура опустилася до мінус 46, і продовжувала падати, але він вирішив їхати, порушивши головне правило – не виїжджай у дорогу, якщо мороз нижче мінус 40. Ніч була темною і безжально холодною. Шеннон і його 9 собак їхали по крижаній річці Танана. Холод швидко пробирався до кісток, руки й ноги у каюра втрачали чутливість. І він змушений був бігти поруч із саньми, щоб хоч трохи зігрітися. Упряжку фактично вів її вожак, який кілька разів інтуїтивно оминав приховані під темрявою небезпечні місця. Через 6 виснажливих годин Шеннон дістався станції. Біля хати термометр показував мінус 52. Станційний доглядач, побачивши обморожене обличчя Біла, одразу посадив його біля печі і взявся піклуватися про змучених собак. Після відпочинку 3 собаки так і не змогли піднятись на лапи, і шлях довелося продовжити вже з 6 собаками. З Нома на зустріч із упряжками вирушив Леонард Сеппала, найдосвідченіший каюр Аляски. Його команду очолював пес на ім'я Того, якому на той момент було вже 12 років. Він був відомий своїми унікальними якостями. В умовах суворої Аляски від вожака залежало багато. Здатність орієнтуватися в тумані, оминати небезпечні ділянки та приймати правильні рішення під час буревіїв. Того був справжнім лідером, яким захоплювалися всі. Тим часом температура в регіоні стрімко падала, сягнувши нижче мінус 50. На засніженому березі один із учасників естафети, Генрі Іванов, помітив у сутінках упряжку Сеппали. Він зупинив каюра та передав йому пакунок із вакциною. До цього моменту упряжка вже подолала 300 кілометрів, включаючи небезпечний 65-кілометровий шлях по кризі затоки Нортона. Цей відрізок вважався найризикованішим через постійний рух криги. Величезні льодові плити тріскалися та змикалися, а сильний вітер з боку суші міг віднести льоди в океан. Сеппала неодноразово перетинав затоку і ризикував життям, але завжди міг розраховувати на свого лідера, пса Того. Тепер перед ним стояв складний вибір – ризикнути і знову пройти по крихкому льоду або обрати обхідний, але значно довший маршрут берегом. Вранці, коли упряжка вийшла на лід, вітер дув із суші, але до обіду змінив напрямок і наближався буран. Розуміючи, що зволікати не можна, Сеппала вирішив продовжувати прямий шлях. Того ніби відчував небезпеку. З опущеною головою він вів упряжку, обираючи найкоротший і безпечний маршрут, незважаючи на сильний вітер і тріск льоду під санями. Пізно ввечері втомлена упряжка дісталася скелястого берега, де стояла поштова хатинка. Каюр та його віддані собаки мали змогу поїсти та забутися важким сном.
Через 6 годин Сеппала знову вирушив у дорогу, попри буран, який розгорівся з новою силою. Шалений вітер загрожував перекинути сані та скинути собаки з крутого берега на кригу, а снігові вихори засліплювали й ускладнювали дихання, зводячи видимість до кількох метрів. У Номі мер і лікар були стурбовані ситуацією. Через екстремальні умови шанси на загибель каюра та упряжки здавалися занадто високими. Вони вирішили зупинити естафету до закінчення бурі, але змогли передати це повідомлення лише на дві станції, найближча з яких була за 50 кілометрів від міста. Інші учасники, не знаючи про наказ, продовжували рух через ураганний вітер і засніжені траси. Погоничі мають особливий зв'язок зі своїми собаками. Вони працюють як команда, довіряючи один одному в умовах, де помилка може коштувати життя. Погоничі часто кажуть, що їхні собаки – це члени сім'ї на чотирьох лапах. Гунар Каасен, наступний учасник, отримав вакцину, коли до Ному залишалося близько 80 кілометрів. Норвежець, який працював на Алясці понад 20 років, вперше опинився в таких суворих умовах. Його упряжці з 13 собак належало пройти 50 кілометрів гірського шляху та передати сверток останньому учаснику. Ведучим псом був Балто. Каасен повністю довіряв Балто, хоча інші каюри сумнівалися в його лідерських якостях. Проблеми почалися одразу. Собаки грузли в снігу, і Каасену доводилося зупинятися, утрамбовувати сніг, щоб упряжка могла рухатися далі. Снігова буря обмежувала видимість, Каасен не раз втрачав орієнтир, але Балто кожного разу знаходив вірний шлях. Під час переходу через замерзлу річку пес зупинився, ігноруючи команди каюра. Він відчував небезпеку. Виявилося, що попереду була свіжа ополонка, яку через заметіль не помітив Каасен. Найсерйозніше сталося на спуску. Порив вітру перевернув упряжку і скинув каюра з собаками в глибокий сугроб. Вибравшись з нього, Гунар зрозумів, що дорогоцінний груз також випав. Каасен у темряві, скинувши рукавиці, відчайдушно шукав його в снігу. На щастя, знайшов. До останньої станції він дістався, але там ніхто не чекав. Він не знав про відміну естафети. Невідомо чому, але Каасен вирішив не заходити в будиночок і продовжити шлях до Ному. Паралізований холодом, неймовірно втомлений, він просто лежав у санях, даючи Балто можливість повністю взяти відповідальність і вести упряжку. На щастя, буран почав стихати. Останні кілометри собаки пройшли без проблем і зупинилися на центральній вулиці міста.
Велика гонка милосердя, як пізніше почали називати її газети, була успішно завершена. Новина про успішне доставлення сироватки в Ном швидко поширилася по всій країні, викликавши хвилю радості. Президент Келвін Кулідж надіслав листи подяки всім учасникам естафети, а сенатори перервали засідання, щоб стоячи висловити своє захоплення. Ім'я Каасена та його собаки Балто стало символом героїзму.
Агов, зніміть ось цього пса. Це Балто, чемпіон, який врятував Номо.
Хоча насправді ця заслуга належала також всім іншим учасникам Великої гонки милосердя, без яких врятувати Ном було б неможливо. У тому числі і Леонарду Сеппалі і його собакам. Вони пройшли понад 420 кілометрів, не маючи відпочинку і ризикуючи життям. Незабаром Каасен отримав запрошення зняти фільм про Балто та взяти участь у турне західним узбережжям США. У лютому він вирушив до Лос-Анджелеса, де його зустріли з величезною шаною. У Нью-Йорку вирішили встановити бронзову статую Балто в Центральному парку. Виняткова честь, якою раніше удостоювалися лише Колумб, Шекспір та Олександр Гамільтон. Проте слава виявилася недовговічною. Через кілька місяців про Балто почали забувати. Підприємець із Клівленда Кембл випадково знайшов Балто та ще кількох собак хворими та голодними на задньому дворі театру. Обурений, він вирішив викупити тварин, зібравши необхідну суму за допомогою благодійної кампанії. Собаки були врятовані та перевезені до Клівленда, де дожили свої дні в зоопарку. Сеппала не заперечував проти слави Каасена, але був засмучений, що внесок його собаки Того залишився недооціненим. Свої останні роки Того провів у розпліднику в штаті Мен. У 1929 році, у віці 16 років, він майже осліп і страждав від болю в суглобах. Сеппала був змушений його приспати. Але Того залишив численне потомство, гени якого зберігаються в найкращих сибірських хаскі і на зараз. І зараз його праправнуки теж рятують людей, але вже від надлишку їжі в холодильнику. Ставте лайки і пишіть ваші враження від цієї неймовірної історії. Це дуже допоможе каналу і надасть мені мотивації для наступних цікавих роликів. Підписуйтесь, якщо це відео було для вас цікавим. І головне, не забудьте обійняти своїх хвостиків.